Ось така у нас імпровізована прес-конференція на YouTube-каналі. Ми в прямому ефірі. Поруч зі мною Олександр Олександрович Бабич, головний тренер футбольного клубу «Чорноморець». Ми можемо привітати одеський «Чорноморець» вас з тією нічиєю. Чи ми все ж більше втратили, чим придбали в цій грі?
Ну, ми їхали сюди сто відсотків за перемогу, налаштовувалися на перемогу, але е, матч показав, що був більш-менш рівний матч. Ми здобули один бал, який нам дуже важливий, і е, дуже приємно, що ми здобули якраз така вольова була нічия, тому що пропустили в кінці першого тайму, е, трошки тактично не перебудувались, не встигли, але проявили характер, проявили вовремя, скажімо так, вчасно ми перебудувались на іншу схему, випустили більш свіжих ігроків атаки і, в принципі, забили дуже такий яскравий м'яч. І якщо трошки би там поспокійно, то трошки, скажімо так, грамотно зіграли, могли ще і забити там ще момент у Єрмакова був, і був у Янакова момент. Ну, я вважаю, що такий, ну, матч був нічийний, і ми показали, що можемо виконувати завдання і можемо по ходу матчу перебудовуватись з одної схеми на іншу і впливати на рах-, на рахунок, на рахунок.
Важливий момент, я повністю згідний з вами, тому що були в цьому сезоні мінімальні поразки при моментах, при непоганих комбінаціях, при ударах, але не було забитого м'яча. І, ну, деякі у нас острослови, <laughs> вболівальники кажуть, що якщо Чорноморець пропустив, то все, вже не відігралися. Сьогодні я нас всіх вітаю, що це подолано, цей психологічний, перше все, психологічний бар'єр подолано.
сто відсотків, сто відсотків згоден. Ну, ми зробили такий гл-, шаг вперед, глоток воздуха, тому що ми, про-, про-, програвавши, вирвали цю нічию. І я ж говорю, що це для нас як глоток воздуха. Ну, треба, треба сто відсотків ще працювати дуже-дуже багато над реалізацією, над захистом, але я вважаю, що сьогодні претензій нема ні до кого, і є помилки, ми їх будемо розбирати, але я сьогодні бачив, що всі гравці, навіть котрі сиділи на лавочці, були собрані, сконцентровані і мобілізовані, скажімо так.
Цікава, цікавий склад середньої ланки, насамперед побачив я. Ну, номінально це Артем Габулок грав на фланзі, наскільки я розумію, ближче до флангу, так, таке було завдання. Лука Лацабідзе, Білошевський і новачок. Чи впоралася ця трійка півзахисників номінальних, чи все ж таки, ну, ми побачили, що заміни вони, ну, дійсно внесли корективи, і як Віталій Єрмаков вийшов, ну, дуже добре.
Ну, ми, перш за все, е, Чекали від Габілка, так, скажімо так, більше гри на м'ячі, більше, щоб він як, як дирижер в цій позиції був, а той же Білошевський, Лука відпрацьовували, давали об'єм. І, в принципі, це працювало. Якщо, ну, не брати там пропущений м'яч, все працювало. Но в плані атаці в першому таймі, ну, трошки якості не хватило. Хоча у нас були такі перехідні фази дуже непогані, можна було як мінімум там пробивати по воротам. Я вважаю, що сьогодні є інформація, інформація положительна, інформація, яку треба проаналізувати, і сто відсотків в плані психології ця, ця нічия нам дуже допоможе.
Кілька слів про новачка голкіпера. В вирішальні такі моменти, коли десь здавалося, що в другому таймі Л Н З потиска... починає трошки підтискати, кілька сейвів непоганих, непоганих видав наш Кінгслі.
Ну, ми сьогодні довірили йому, тому що наш номер один Артур травмований, і будемо дивитися, як він зможе підготуватися на наступну гру. Але я вважаю, що той же Кінгслі виправдав наше, нашу довіру, він і відпрацював. Видно, що трошки хвилювався в першому таймі там, і в плані роботи ногами там є дуже багато де працювати, але це робота тренера, йому двадцять років, дуже якісні, скажімо так, габарити, дуже якісний зріст, руки, і йому на тренуванні за цей тиждень ми дивились, думали, кого ставити, дуже тяжко там забити гол, тому що, звичайно, він вроді м'яч залітає, але він кінчиками пальців там достає, там, ну, за счет якраз реакції, за счет того, що є габарити, зріст, він сьогодні нам теж дуже допоміг. Але я вважаю, що це тільки старт у нього, дуже багато над чим треба працювати, і Глущенко над цим працює. Я вважаю, що сьогодні він нам подарував надію, і я вважаю, що сьогодні він заслужив аплодисменти від нашої команди.
Ще одне таке питання, більше дискусія. Ми бачили, що суперник дуже добре підготувався до Богдана Бутка. Богдан е, зробив ну, чималий обсяг роботи, але, здається, в матчі з Карпатами трохи більше свободи було у Богдана, а тут так щільно грали з капітаном, одним з лідерів команди.
Я можу сказати, що, ну, звичайно, що суперник готується, розбирає. Ну, я вважаю, що ми трошки в першому таймі неправильно його використовували, що Каю неправильно використовували, що Богдана Будко. Ми трошки інше було завдання. Постійно ми лізли всередину і там дуже довго працювали з м'ячем. В цьому напрямку ми трошки по-іншому планували, але наш капітан, він відпрацьовує на отлично, він відпрацьовує як, як в захисті, так і в, в атакі. Я вважаю, що нашим молодим футболістам, футболістам треба якраз брати такий приклад професіоналізму у нашого капітана. І цей професіоналізм не тільки на грі, а в кожному тренуванні у нього присутній.
Ще раз дякую, ще раз вітаю. Дуже важливий результат. І чекаємо вже наступної гри трьох очок.
Чекаємо.
Дякую.
Да, дякую.